Це ми на лодці, дивіться, як укачує на лодці. Ну, паром. Я прям аж понял? <laughs> Веземо два зараз пікапа на ЗСУ. Чуть-чуть покажу, як вона виглядає, погнали. А там була купка, зона така, типа, ресторанчика, можна відпочити, туди-сюди, поїсти. А тут багато дуже поверхів. Ну, це саме для перевезення автівок, зрозуміло, того тут знизу дуже багато поверхів для вантажівок, машин і так далі. А тут же поверхи, типу, для відпочинку людей. Блін, що тут так всій раз укачує. І дивіться, а хто питав за морську хворобу, перший раз, коли пливеш, майже всіх завжди укачує. А потім трошки звикаєш, але коли пливеш вночі, коли за вікном не видно, що ти на морі, що тебе туди-сюди, ще сильніше укачує. Ну, ми вже просто дуже багато їздили, дуже багато автівок возили, то звикли. Тут Різдво вже, дивіться. Там нижній поверх і ще нижній поверх. Ну, вже, кстати, каюти є. Ну просто поняли, 1,5 години пливеш, дві максимум. На що за каюта, що там робити? А вдруг я засну, не проснусь. Ну, тут зараз буде Driver Club. Ось така вам екскурсія. Пішли, заварюйте чайок, бутик беріть, я вам покажу. Я думаю, довгі відео багато. Тут всякі автоматики є. Оце дивіться, це ми на восьмому поверсі, грубо кажучи, прикиньте. І от, там ще під нами дуже багато, ще машини і відсік. Це Driver Club. Кожна зона трошечки різна, кожна зона дизайну відрізняється. Є різні кораблі, є різні компанії. Моя найулюбленіша P&O, вона сама крута, але у них дуже підняли ціни по, скільки це виходить? По 9 тисяч гривень в одну сторону. Це просто жесть. А коли декілька машин везеш, ну це просто жесть. От, можна собі тут заварити молоко, чаї, кофе. До речі, зараз може прийти зробимо по кофійку. Потім як виглядає, ого, а як виглядає фудзона для водіїв, дивіться. Завжди є напої. Ой, хто жив в Німеччині, ті це все бачили. Напої, масло, сири, булка. Це взагалі стабільно, поняв? Тут без булки. Потім, ну, якісь типа vegetable. Vegetable це вже як іностранець. Овочі по-нашому, якісь там гарніри. Дивіться, є зона для розваг. Зона ж така, блін, що, ми зараз покатаємося, да? Ну, що покататися? Покататися. О, duty free. Погнали, зайдемо швиденько. Отакий огляд. Рахуйте, разом з вами побули на паромі. А внизу тачки. А, я ще включусь, покажу тачки, які ми веземо. Так, ну, дивіться, як обіцяв, отак тут машини всі стоять. От наш один пікап, який ми на ЗСУ веземо. Вон там, он стоїть по самому переду другий. Що, відкрить? Вон ворота відчиняються. Все, друзі, отакий вам огляд був. Покажу, я що ще далі покажу.